Яке одне підживлення заміняє цілих 5? Я думаю, що можна нарахувати більше. Я поки що спостерігаю, але навіть будуть не тільки квітоноси. Дивіться, ці квітоноси я взагалі не очікувала від цього підживлення, яке я покажу, але вони є. У мене тут цілий ряд реанімашок. Хто бачив, що у мене попалилися орхідейки від керамзиту, він мені не підійшов. Я робила пересадку кардинальну. І, звісно, через 2 місяці побачила, що почало гинути коріння. Це жах, тому що півкоріння в кожному горщику нема вже. І навіть ось зверху ще досі дуже погано вони почуваються, але я борюсь з цим і відкрила для себе дуже гарне підживлення, яке не тільки дає рост, бачите, ось орхідейка відійшла, відцвіла, вірніше, і росте вже новий листочок. Я допомагаю нарощуванню зараз листячку, плюс є гарний тургор, а поганий тургор у мене був, коли була спека 37-38 градусів. Я робила примочки з дисків ватних, ложила, змочувала і більш-менш так волога трималась, але не дуже. Зараз, в принципі, тургора поганого ніде нема. Навіть коріння у деяких орхідейок не дуже, але тургор тримається. Тобто на тургор дуже підживлення це класно працює. І навіть, дивіться, ростуть нові корінці, і я скажу, що навіть не по одному, а ось навіть у деяких по 4. Тобто, якщо у вас реанімашка або маленька якась орхідейка, вам треба ще плюс нарощування корінців, або якась малеча у вас росте, вам теж треба нарощувати корінці, або ж, звісно ж, для квітоносиків, то теж можете використовувати це підживлення. Дивіться, навіть малюк ось випустив, вірніше, вже маленький квітоносик і буде одна квіточка, хоча я там нарощувала корені. Але, дивіться, буде квіточка. Все-таки сезон є сезон, орхідейки будуть всі квітувати. Не так круто, як завжди, тому що я казала, що це в мене реанімашки, але будуть. Яке ж я для себе в цьому році відкрила підживлення? Я його показувала неодноразово, дивіться, це тонізуюча підживочка. Як мені писали багато хто, то вона не така популярна, не всі її магазини купують, але вона дуже класна. Дивіться, я зараз вам покажу з обратної сторони. Вона, мабуть, не така популярна, тому що там не написано, що вона для стимуляції квітування або для нарощування листя. Так, це просто вітамінна. І на неї не так звертають уваги, але результати в неї дуже класні. Я вже перевірила, багато пунктів я перевірила, деякі ще під питанням, але тим паче все є. Так, доповнює живлення кімнатних рослин, активізує обмін речовин, стимулює. Так, йдемо до головного. Дивіться, що тут є. Прискорює ріст листя і бутоноутворення. Як я сказала, бутоноутворення я взагалі не чекала, а ось листя, після того, як вона відпочила, можете оприскувати по листю, звісно, і воно буде дуже гарно рости. І плюс тургор, звісно ж. То це перевірено точно. Збільшує кількість і розмір квіток. Ну, так, як у мене тільки є квітоноси, дивіться, то це поки невідомий пункт. Якщо хтось вже пробував, ви обов'язково можете написати. Я це ще не знаю, обов'язково насчет цього взагалі зніму теж відео. Цього я ще не знаю. Так, сприяє появі більшості кількості бокових коренів. Це точно, і не один. Я вже показувала, що на деяких орхідейках є навіть по 4 корені зразу. Деякі одинакові, а деякі маленькі, звісно ж. Так, допомагає протистояти хворобам. Оце поки що під питанням, ну, якщо чесно, інші і взагалі якісь хвороби поки що не приходили. Крім того, що попалились вони трошки від керамзиту. Так, дивіться, вітамінки тут БББ. І дивіться, самий головний варіант і самий такий головний компонент, який додає дуже гарного старту для загального розвитку і взагалі для орхідейки, це бурштинова кислота. Дивіться, іменно вона ось так штовхає її на дуже гарний розвиток, що вона ось так дуже гарно і росте, і розвивається, і плюс ще й квітоносим. Дивіться, а ось це для стимуляції цвітіння, ну, воно так собі. Воно нічим не відлічається тут, якби і стимуляція квітування, активного тривалого цвітіння, так, бо калій є, але багато хто мені писав, що воно не працює. Тут стандартний набір, азот, компоненти, фосфор, звісно ж, калій, але нема бурштинової кислоти, звісно, тому що тут не на ріст, не на загальний ріст орхідейки, а просто для квітування. Але воно якось не дуже працює. Дівчатка, напишіть, як у вас, тому що ну, декілька варіантів мені писали, що воно не дуже. Тому його можна, ну, я думаю, що відставляти, а може в когось спрацював, обов'язково напишіть. А тут, дивіться, вітаміни, да? Тут бурштинова кислота грає, я думаю, що вона, в принципі, на першому місці. Тобто є і там Б вітамінки, і там, звісно ж, не всі, але є.
Але дивіться, бурштинова кислота багато в чому грає ролі в цьому. Тому я б вам рекомендувала її використовувати. Знаю, що вона зустрічається не так часто, бо запитують часто, чи в мене є таке. Але можна пошукати, кому потрібно. Дуже класно, перевірена. Вітамінна така, можливо, не дуже й замітна. Да? Я її хотіла використовувати між монофосфатом калія, бачите? Але вона так спрацювала, що навіть монофосфати я даю рідко. Можна, в принципі, те оприскати по листу, а це дати під корінь, звісно, по стандарту. Я думаю, що буде непоганий результат, але треба дивитися, чи піде воно у вас, чи ні. Монофосфат по стандарту 1 грам на 1 літр водички і занурюєте, звісно ж, орхідейку в ту тепленьку водичку на 20 хвилин. І вже спостерігаєте. Так, я зараз оприскую вітамінною підживочкою. Я вже зараз не дуже оприскую, тому що перед цим я вже оприскувала. Так, ось так оприскую по листу, і буде гарний тургор, будуть коріннячка, буде листячко, будуть квітоносики, тому, дівчатка, пробуйте і обов'язково пишіть. Так, а тут я вже, звісно, зробила каку, ну то нічого страшного, що вже зробиш? І обов'язково пишіть свої результати. Можливо, у вас вже результати є. Бачите, ось сухе коріння, це вона вже скидає щось в мене в цьому році після керамзиту, прям кепські справи. Але нічого страшного, дивіться, коріння там мало, багато поганого, але листячко стоїть дуже гарно. Тому можете користуватися і писати. Хто вже отримав, звісно, такий досвід, то можете написати. Так, а це в мене якийсь опік чи щось таке. Щось невідоме поки що. Зараз попшикаю і буду мити свої орхідеєчки, як є. Тому ось такі справи. По квітоносикам лайк вашим орхідейкам, обов'язково користуйтеся. І, звісно ж, пишіть свої коментарі. Зараз іде маленький сніжок, і гортензії, дивіться, на ялинки дуже класні. Все, пока-пока.